Так, але ти знаєш, от в чому ідея взагалі, в чому ідея оцих чотирнадцяти з половиною тисяч, які е, в разі обороту менш ніж чотирнадцять з половиною тисяч, ти не є платником П Д В.
Це все. Угу. Так. Угу.
В чому ця логіка? Чому, чому держава так робить?
По-перше, це дуже маленька сума. По-друге, тому що це зазвичай ті, хто надають послуги, це такі, як мікро-мікро, ну не мікро навіть, це самозайнятість.
Так. Так.
Да? І е, ця послуга для користувача має бути, ну, дешевше. Да?
Вот.
Ось, тому що якщо фінальний, тому що якщо користувач це фіна, кінцевий споживач, якщо я роблю педикюр, і е, якщо я буду на режимі Іва, то я буду, там, якщо не десять євро, я маю для клієнта, тому що клієнту все рівно приходить дівчинка, каже, скільки манікюр коштує, я кажу, десять плюс П Д В.
Ось. Фінальний користувач, клієнт. Так. Ти маєш включати ці двадцять три відсотки. Так.
Так?
Ну, ні, ти скажеш інакше.
Я кажу, так.
Ти скажеш,
Я кажу,